Привіт, друже, підписник цього каналу. У сьогоднішньому відео покажу тобі досить цікаву гру, де наш сквад опинився фактично в повному оточенні. Відео має бути досить цікавим, тому бери собі щось похавати, попити, ну а ми розпочинаємо.
Пацики, вы... Ну, типа метки руху.
Займемо зараз якусь кращу позицію за деревом. Ну, вони десь приблизно у цих домиках сидять на нуль п'ятдесят. Зараз треба буде з ними щось робити. Опа. Добігався один.
Там у шестого что-то дымится.
Угу, зразу закриють.
Близько піхота.
Нормально, мы вроде отбиваем.
У меня, у меня, на мне.
Пацики, вы все, вы в дефе, вы зашли там, подойдет.
Тут, до речі, у нас була досить така велика перевага за що того, що ми були на горі, а ворожий склад був знизу, інший ворожий склад був ззаді.
Нет еще.
Ну давай.
Я хз, чи мені грено краще відкину. Опа. На мені впритик п'ятдесят.
Тут дохуя, тут двое еще.
Блядь, меня убили, блядь.
Непогано там залетіло в голову, да?
Я не по... Ебать, пацики, ёбаный жизнь, возвращайтесь.
Бля.
Ебать, ну как они палят точки, я не пойму, блядь.
Да мне кажется, это крыса какая-то сидит просто и все. Они уже... Они так хабы находят, как будто у них, ну, у нас вообще в скваде, не в скваде, а в, на нашей стороне крыса какая-то.
Лазутчик сидит.
Фишку.
Кто еще живой около хаба?
Не.
Минимум трое на хабе.
На цьому моменті пройшла інфа, що на хабі ззаді у нас ще половина складу ворожого, тому ми почали бекатись назад, аби захистити хаб. На той момент, коли ми почали відкопувати цю хабу, у спині був ще один противник, інфа про якого піде трохи пізніше. Ну і в цей момент він вже дав про себе знати, як виявилось, він там закемперився за камінцем, і в принципі нам не составить труда зараз його звітом вибити.
Метку, метку, метку кидайте.
Еще, еще. Еще убил за камнем. Э,
Рация горит, да, наша?
Да нет вроде.
А, вроде еще за камнем есть.
Як ви бачите, тут не було точної інфи, чи він ще живий, чи він його вже звітом вибили, тому туди, в принципі, зараз залетить Грена.
Вроді є ще.
За камнем еще есть, да, меня убил.
Насправді його ще давно вибили звичайним вогнем з гвинтівки. Ще до гранати, однак ми думали, що він ще там живий, тому безкорисно просто почали насилювати туди БК.
Давайте так, хлопці, че в дефе нашем а Браво двигайтесь на Николу.
Плюс.
Раптор, ты тоже теперь в Чарли.
Тут наш сквадлід залишив Чарлі обороняти хаб, а Браво, фаєртіму, в який був я, відправив знову штурмувати Ніколу, точку, яку ми намагалися штурмувати ще на початку відео.
Да, Чарли на хабе, Браво на Ника связку. Все, добро.
Насправді, ось цей момент, де я дивлюся з пригорку на точку, здається, що майже нікого немає. Однак тут вже дві саплайки, набиті піхотою, їхали на цю точку, аби її задефати, оскільки в цей момент вона кепилась.
Ралик, откинь.
Тут по нам вже починають плотно настрілювати з сусідніх будівель, тому ми трошки збавлюємо темп, так сказати.
Бачу пеха. сорок.
Э, азимут локальный чат, говори.
А, я поняв, я поняв, я його вбив вже.
Тут ми вже трохи почали закріплюватися в будівлях, однак у мене тут прилітає вог. На цьому моменті з гори, по якій ми перші сюди заходили, починають стягувати ще два союзних сквада, що допомагає нам почати стягувати флаг з точки.
Бля, як тут пройти, я не знаю.
Тут по першій головній дорозі починає працювати вже ворожий батер, тому ми стягуємося на другу сторону точки, в принципі.
Бля, не повезло.
Тут я стараюся якось підловити цей батер, однак, скоріш за все, він працював з сусідніх лісопосадок, тому, шукаючи батер, я знаходжу щось більш цікаве, а саме ворожу піхоту. Тут я встигаю положити двох пехів, поки мене не замітили, по мені прилітає карандаш з ер пе ге, ну я якби теж не терпіла і беру свою трубу, і вже йду працювати по ним.
Тут, на жаль, не дострілюю і залишаю останнього пеха лише пораненим. Скоріш за все, того пеха, вже раненого, якого він таскав з собою через все поле, він також потім підняв. Тут по мені починають спрацювати з кирпічного доміка з другого поверху, я намагаюся якось пробігти, буквально чудом пробігаю, однак в мене немає бінтів, оскільки я їх потратив на своїх сокомандників. Тому мені мало що залишається, крім того, аби старатися якось їх запушити. Ну, не дуже вдачно. Точку нам так і не вдалося захватити, ми понесли дуже великі втрати в тікетах, тому ми вирішили зробити спробу повітряного десанту на ще попередню точку, аби перехватити ініціативу. Що з цього вийшло, ну, в принципі, зараз побачите.
Так, мой squad, кто со мной в вертолете, хлопцы, за... Это все быстро происходит. Быстрый десант, я ставлю фобу, разгружайте фул вертолет.
Плю- Плюс.
Не стреляй, не стреляй, не пали. Не
Может, тогда уже от города отыграем?
Ні, парні, мені здається.
Десант, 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 десант.
Вроді би все чудово, ми висадились, однак по вертольоту починає працювати ворожий бетер.
А, не вы.
Лягай, лягайте все.
Откопайте, от пацки. Откопать, братцы, кто там живой?
Кирилл, что там?
Секунду, секунду. Заряджаю.
Понять конкретно.
Бля.
На цьому невдалому пострілі з труби, в принципі, все і закінчилось. Наш склад вибили, ми програли, ну і, в принципі, ось така кінцівка. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал, пиши по можливості коментар, ну а всім, як завжди, бажаю щастя, здоров'я, успіхів у дві тисячі двадцять четвертому році, ну і до скорих зустрічей, звичайно, якщо ти підпишешся.